Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі «Будь зі мною». Першу половину дня ми провели серед чудової природи на річці Крутиня, катаючись на каяках і насолоджуючись природою. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, моє попереднє відео. Потім ми сіли у нашу автівку і поїхали на наступне місце Свята Липка, яке прагнули подивитись у нашій мазурській подорожі. В цьому селі мешкає усього сто сімдесят шість людей, але ж там є що подивитись. На свіжому повітрі до обіду ми трошки зголодніли. І спочатку пішли не оглядати місцеві пам'ятки, а завітали ось у цю карчму. Бутильований хлібний квас невідомого нам виробника, який продається у всій Балтиці, був дуже смачним.
А этот напиток, он из,
А Міша коштував напій з айви.
из квітня.
Потім нам принесли замовлену домашню їжу, міні-суп з пельменями і сметанкою. А мій чоловік пообідав м'ясною мазурською плетінкою з гарніром. А потім ми задоволені почали рухатись в сторону базилики, читаючи по дорозі справа всю інформацію для відвідувачів. Є тут поруч і Мазурський музей старовини у Вівчарні, усього в дев'яти кілометрах. Я дуже швидко знайшла карту з навколишніми туристичними пунктами, які варто подивитися, якщо є час. Ось цей пункт ми вже сьогодні виконали. А Римо-католицьку базилику збираємося зараз відвідати.
Ця чудова церква лежить на відомому паломницькому шляху Святого Якова, ціллю якого є іспанське місто Сантьяго де Компостела. Цей шлях проходить і через наше місто, де ми живемо у Німеччині. Тому ми також бачимо скрізь от такі знаки – морські гребенці, які німецькою мовою звуться Якобсмушель, ракушка Якова. Санктуріум Матки Божої Святоліпський. Години відчинення, вся інформація польською та англійською мовами. Вже самі вхідні ворота визивають хвилюючі почуття і особливе ставлення до пам'ятника архітектури. А за воротами заворожує фасад. Вже при вході нас зразу захоплює головний вівтар та фрески склепіння. Багато прикрашений інтер'єр церкви включає розпис на стелі, зроблений між тисяча сімсот двадцять другим і тисяча сімсот двадцять сьомим роками Матіосом Йоганном Майером. Це місце увіяно легендами ще з початку чотирнадцятого століття, коли дрібний злочинець вирізав статуетку Марії в сусідній в'язниці Кентрін після явлення Марії. Потім його несподівано відпустили, і по дорозі до Рошеля він поставив фігурку на липу в знак подяки. Казали, що об'єкт творив чудеса і мав цілющі властивості. Альберт, герцог Прусії, відвідав священне місце під час паломництва босими ногами з Кьонігсберга в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році. Цю традицію також раніше дотримувались тевтонські лицарі. Середньовічна святина була зруйнована під час протестантської реформації приблизно в тисяча п'ятсот двадцять четвертому році. І там розмістили шибеницю, щоб відлякати католиків. Майже через століття святе місце відбудував особистий секретар короля Зигмунда третього, який придбав землю, де колись стояла зникла статуетка.
Копія різьбленої фігури Богоматері зроблена в тисяча шістсот п'ятдесят другому році. Вона представлена в церкві разом з символічним стовбуром липи. Витвір мистецтва також відомий як чудотворний образ і був коронований у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Найвизначнішим атрибутом і скарбом цієї базилики є рухомий трубний орган, споруджений в тисяча сімсот дев'ятнадцятому — в тисяча сімсот двадцять перших роках Йоганном Йошуа Мозенгелем. У майстерні Мозенгеля за ч-, за часи його життя було побудовано сорок нових органів і від-, відреставровано двадцять. Декоративні фігури та скульптури рухаються під час гри на органі, що робить його одним з найбільш унікальних інструментів, коли-небудь виготовлених. Усі вітражі в цій базилиці підписані німецькою мовою. Колись це була територія Східної Прусії. Der für uns im Garten Blut geschwitzt hat. Той, хто за нас в саду потів кров'ю. Der für uns ist gegeißelt worden. Аж мурашки по тілу, так актуально. Той, кого за нас взяли в заручники. Der für uns mit Dornen ist gekrönet worden. Старонімецька мова. Той, хто за нас був увінчаний шипами. Der für uns das schwere Kreuz getragen hat. Той, хто за нас ніс тяжкий хрест. Der für uns ist gekreuzigt wurde. Кого розп'яли за нас. Аж дивно, як це все й досі актуально і визиває глибокі емоції. Дякую, що ви разом зі мною відвідали це святе місце. Ви були на каналі «Будь зі мною». З вами була ваша Наташа. На все добре.